Костенюк, наш справжній герой, який тут біля, ем, біля того пенька пережив розстріл 15 березня в селі? Як тут село? Христофоров. Христофоровка, 12 березня його взяли в полон і, відступаючи, завезли з собою сюди орки, привели, розстріляли і втекли. Але він зараз серед нас живий, він вижив. Це, це тільки одному Богу відомо яким чином. І дякуємо тобі. Дай Боже здоров'я. Мене звати Петро. Дай Боже здоров'я. Це красунечка, це його красуня доня. Коли за ним Морки прийшли, ага. вона вийшла і сказала. Цих стоїть там 30 чоловік. вона стала і каже: папа, це ти їх всіх поб'єш? Знаємо про вас історію, Женя. Я просто Зворушення. Ми, ми зворушені, та і от Віктор, який зараз приїхав з нами як волонтер з Огайо, з штату Огайо, українець, який допомагає фронту і всім, чим може, і тому ми тут разом всі. Якщо можна буде поспілкуватись, добре? Скажіть, як це все відбувалося? Так з самого початку, якщо можна. Чоловік там 15, може, з автоматами, зразу висипали, окружили хату. Їм вже зразу сказали, що там атошник живе. А хто здав? Та є там добрі люди. Ви знаєте хто? Я знаю, бо вони балакали. Як ви вичислили цього? Можна так казати, чи ні? Так, так, казати, та, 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 як є. І ну, здала сусідка, та, що нам школу відкривала, а в мене по сусідству директор школи живе. Ага. Тобто вона зараз також там директор школи? Так, да, да. все нормально. Приїхали їждали. і далі. Що, далі мене забрали, зв'язали. Завезли. Так. Да. Там обшук зробили, Даже собачу будку піднімали. В автоматами тикали там, щоб вона, не дай Бог, щось там, ну що вам дитина вже. ну, ну це вже общий, ну, Дитині? Ну так, ну, да, з автоматом не розрішали по сходити. сходить. Скапець. Так, вона сказала, що папа ти ще в цей. Побиваєшся, та й прийдеш, так. Да? Вони такі подивилися. Ага. Дитина так Да. Ну не знаю, хто такі, орки. Ну таке, так. І потім, ну, далі що було? Що, далі, ну, діло, що я знаю, ну, всі Атошників і знаю ТРО місно всіх. Ну no, ясно. Yes. І вони задавай мені питання задавати. Хто, де, що. Не знаю. Не знаю, не бачу, не чув. Ну, коротше, так трошки били трошки так, періодически. Mm. Періодически не били. Так угрожали, коротше, там по-разному. І предлагали мені квартиру в Донецькій, щоб я з ними воював. І ну, взагалі по-разному. Разні варіанти. От що для мене було найважливіше. В такій ситуації залиши чоловіком і не здатні нікого дуже було важко. Ну І плюс дитя. Звісно. Такі люди що могли б повернутися за ними, даби на мене якось повліяти. Там була така ага. зборна. Ага. Росіяни були, були ДНРівці. Ну, один там каже, мені щось про політику почав розказувати. Я йому кажу, Ти знаєш, що корова ж серед такими ліпьошками, коняка шлангами. А коза горошками ж серія. А він каже, ні, не знаю. Ну каже, ти в гамні не розбираєшся. Ти хочеш за мною про політику брати, ти в мене тріс. Ну що, я вже розумів, що мені якби. Так, так, що, так. Правильно. Так якось вже до них відносився вже. Коли я був у них там зв'язаний, вони мене кожну ніч виводили ото там по розп'ять на розстріл. Ну, виходить, двоє суток, і це на третій суттєво. Вони, ну, то, де було саме, яке у вас населеному пункті? Піски. Піск. Баштанський район. Ага. І розстріляли вже в Христофоровки за Христофоровкою. То вони вели мене пішком там. Вони Ви? утром проснулися, коротше, ці ДНРівці, ага. їхні командири вже грусяться, а росіяни вже уїхали. Ага. І тіпа, давайте швидше, ваші позиції займають ну, враги ага. наші. наші. Ну, Я ж чую все по, по звуках, що вже рядишком. І вони пішком, бо техніку побили їхню, вони пішком, коротше, на, на Христофоровку. То... А ті на Камазах на пустих. Росіяни взагалі їх не вставляють, як людей, це їх м'ясо тут. <свистово> і там, вже, коли за Христофоровку ми вийшли, там вже росіяни зустрічали в лісі. Говорять, а цього куди? Це сюди. І, ну, я зв'язаний був, виходить, по руках, ногах, глазах. Ага. Чує затвор задній клас, він по ногах бах, на коліна поставив <свистово> і в... хотів затилок, чи в спину. ну, виходить, зайшло так, виходить. Зайшло сюди плече, ага. через шию вийшло, оце, ага. оце по касаючій по бороді. Ну, ага. все, ліг, так та й лежав. Я такої болі не чувствував. Це як 100 зубів одновременно. Це виходить, пучок нервний, який йде на руку. Ага. Його так закрутило і вирвало просто. Страшна біль. Дуже дуже сильно. Ну і Я лежав, так, просто виключив мозги. Я так дивився, там пеньочок там дивився, таке так щось, дивився, травичку дивився. Ну, Ще походив, так коли мене покурив, бичок так кинув. Типа, ну, думаєш, що ще вильнуся, айкну, і ойкну, і буде контрольний в голову. Тут лежав, так, полежав, він потім сіли вони в машину, поїхали. Зняв пов'язку, рука чувствовав. Я спочатку був просто в курточки, я думав, що її взагалі відстрелили. Така ага. боль, я її ну, не чувствував, як в принципі і зараз. І це і, ну, дуже сильно больно було. Я почав двигатися в сторону села, чую КАМАЗ відтуди вертається. Ага. Я перебіг через дорогу за кущик ліг, так ну, лежу, думаю, то що той кущик? Вони висипалися, шукали мене. ну Вони пішли вниз, ага. там, де кущів більше, я ж там місний, знаю, що там річка далі немає куди тікати. Я пішов вище. Вони не в ту сторону просто пішли. Зараз ми знаходимося на цьому місці і підемо зараз стежка, стежками, якими Євген повністю кров'ї, Виживши, втікав і шукав першої допомоги. Ми зараз йдемо якраз стежкою, коли Євген по, лісі, поверху, що? по, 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 по лісу по посадці. Орки. Приїхали і тебе нема. І відразу вони ну, розбіглися. Ну я чув, я просто там недалеко лежав через дорогу. Я чув, вони розбіглися і понизу пішли. Там бу-бу щось, бо бу, бу бу Потім погрузилися і поїхали. Спішили вони дуже сильно, ЗСУ було дуже рядом. Оце що це ж все бліндажі, оце їхнє. Село твоє з піски знаходиться 14 кілометрів. І ти йшов пішки, вони втікали. Але да, так от зв'язаний і йшов з ними. Це тебе ДНР розівели. Так. Да. Вони. Вони самі в крайні відходили так, з позиції. Да, да, да. Їх просто бросили і все. І вони в паніки теж не знали, що робити. Я так дивлюся, а хто там, де там жилі дома і хто мені тут може допомогти. Вижити після розстрілу це, це так це тільки може має бути Божа воля. Ми вже десь підходимо, так? — тадой да, дом. Цей дім? Хазяїн. Доброго дня. Здрасті, зрасті. А помні тебе? Ти Так? — Так. — Мене звати Петро. Олександр. Олександр як прізвище? Домашов. Олександр Домашов. Це якраз та людина, якій треба завдячувати і дякувати за Євгена, якого він врятував і не. Не боячись найгіршого, так само, що може втратити своє життя. Дякуємо вам. Це світ має бачити. І скажіть, ви побачили Євгена, що ви ваші дії, ваша, що вам перше прийшло на думку? Сказати по правді. Так. Сім'я вдома, внучка, Він пішов, каже, я ранений, я свій. Каже, ось у мене паспорт в кармані, я свій. Каже, дайте води, Кер... покридайте ранити. Він показав на виліт. я в машину завів і повізів. Спочатку до да, медсестри, медсестра там, я не знаю, що там. Ж... Ну, вона каже, да. нічого, да. тільки на баштанку. На баштанку. А потім їхав на... Ми їхали туди, да. вони ж були там, на балки були. Вони ну, машини... ну, не знали, що вони були. Машини були. Всі... Ну, я... У мене ще під три дні були, ну, просто ми мене знали, що вони тут були. І це ми коли їхали назад, теж, туди їхав, за нього переживав, назад їхав. за… Та я саме управляюсь, за сім'ю переживав, що залишиться вдома, що як воно. Ну, найгавше, що він живий, і все добре. І все добре. Да. Так, Ми на тому сквічу, отак, от тут міни лежать, тут техніка горить, да. от так. Колеса, там гуси. І ти все пам'ятав. Ми доїхали в Константиновку і там вже наша засух була. І вони його забрали далі. Там... Ну, третій повз і восьмидесятка. Передали восьмидесятки докторам. Ми їхали з його села у Піски, ну, з Пісок у Баштанку. І ми не знали, чи там є чи немає. Ми як глянули, що в воєнні, ми хто його знає? Що його, ну понимаєте? Дякую вам. Ви дуже круті люди. Євген вижив е, після розстрілу, ви, маючи сім'ю, маючи родину, е, просто робили те, що ви маєте робити. Так, це... Це вам такий скромний подарунок. Да, Дивіться, кава, кава від моєї мами, від моєї мами. Кава, будь ласка. А це є просто, це є просто скромний подарунок від наших е, таких організацій з Німеччини, які допомагають з першого дня повномасштабного вторгнення. Цей Айт і три мушкетери. Тому це скромний, але вам буде точно приємно. Дякую вам. Дякую. Будьте здорові цінуємо вас і дякуємо за Євгена. А де той автомобіль легендарний? Який? Ну, той А, покажіть автомобіль. Машинка, яка чекала, щоб безпустити. Цей москвич якраз і спас від москвичів Євгена. Дякую. Це не те, що зворушливо, то, напевно, більше, ніж зворушлива історія. Ми точно зробимо все для того, щоб ваша рука була повноцінною. І, Вона якщо... вже, доктора, кажуть, не буде повноцінною. Там же цей, цей пучок, де ага. проходять всі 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 мілкі-мілкі жилки, його просто намотало і просто вирвало. Вони мені з ноги повирізали, е, нерви, тепер ще ця нога затерпла. І поставляли, щоб хоч, ну, хоч, щоб, хоч отак, от, хоч, хоч якось. От, Вони кажуть, що вже воно так не. і буде. Ну дивіться, кажуть, ну, може кажуть я... одні. Є багато різних фахівців, є е, багато лікарів, які і е, є Божа воля. Знаєте, якщо Божа воля, щоб ви жили і, і щоб ми тут разом стояли, це, це не просто так. так. Тому наймогутніші лікарі, які можуть допомогти жені, е, почуйте нас, бо це е, ну мені так, словами, так, то не передаш. Це є е, герой, це нічого нічого не скажеш.